Тому що, відповідно, ви е, краще володієте і <clears throat> відповідаєте відповідно перед законом і державою. Але як нас, от, громаду, громадян України, все-таки задане питання по вартості електроенергії інтересує, мабуть, трошки бі- більше. І зараз такий от е, ринок е, заволодіває, е, ну, ті, хто продають енергію. Вони відповідно, ви виробник електроенергії, а вони <clears throat> транспортують і до покупця.
Там все гораздо сложнее.
Стоїть питання, стоїть питання е, Хмельницького обленерго. Е, Ваші е, сусіди, Славутська міська рада, е, внесла пропозицію, до, звернулася до обласної ради про те, щоб все-таки в комунальну власність придбати обленерго на ринку, а не продати її просто, як вони сьогодні планують в червні місяці продати її з молотка, хто більше дасть. Ну, хто більше дасть, від- відомо. Тому от питання ви самі за- сказали, що дорожче продається теплова енергетика, кому належить, і чи вигідно було би, щоб комуна... ці підприємства, всі, які генеруючі, передаючі і продаючі енергію, стали все-таки комунальними, громадськими такими територіальними е, підприємствами і забезпечували б енергетику, і споживали б, і сплачували б вам напряму. Я думаю, що прямі договори це якраз вони мали на увазі про те, щоб продавали напряму.
Я не специалист вот в этих э, рыночных отношениях по продаже энергии. Это моя, моя думка, непрофессиональная. Но скажу так, зная опыт э, тех же Штатов, тоже Европы, атомная станция, любая генерирующая промыш- э, станция, может находиться в любой форме власности. В любой. И будет, э, но, но, она должна четко выполнять все законы Украины с точки зрения любых, с любой точки зрения безопасности, энергопостачания, там, выплаты налогов, поведения себя на энергорынке, как угодно, любых.